Good afternoon. I'd like to welcome and join here at the World Bank Group headquarters in Washington, D.C., as well as the global audience joining us online today.
Доброго дня. Я хочу привітати всіх, хто слухає нас на засіданні у Вашингтоні з групи Світового банку.
I've been resilience and courage.
Українці демонструють
Ukraine's needs are immense and evolving. We're here as part of our continuing assessment of the needs, recognizing that the situation by the hour.
надзвичайну мужність і стійкість. І сьогодні ми зібралися для того, щоб провести нове оцінювання потреб України, які змінюються щогодини.
We're honored to have His Excellency President.
Прошу вас, пане президент, до слова.
Дуже дякую, пане президенте. Шановний пане президенте Девіде Малпас, шановна пані керуюча директорка Кристаліна Георгієва, шановні пані, панове міністри, вітаю всіх присутніх на цій <clears throat> історичній сесії Світового банку і вдячний за можливість звернутися до вас сьогодні. Цієї неділі я говорив з пані Кристаліною Георгієвою і почув від неї дуже важливі слова про нашу державу, про Україну. Ми говорили з нею, зокрема, про життя в нашому місті Харків. Це найбільше місто Сходу України. Російські війська обстрілюють і бомбардують його вже тижні. І в тих частинах міста, куди досягає російська зброя, вже знищені більше тисячі житлових будинків. Російська артилерія, російські ракети, російські авіабомби не обирають, кого вбивати та які будівлі підривати і спалювати. І в центрі Харкова, і на околицях однаково небезпечно. Однаково можна загинути від російських ударів. Але треба знати харків'ян, треба знати наших людей, мешканців Харкова. Навіть під час війни, під час таких обстрілів Харків залишається повністю функціонуючим містом. І пані Кристаліна особливо відзначила, що в Харкові, попри все, висаджують квіти, обробляють дерева, прибирають на вулицях саме зараз, загалом підтримують в місті охайність. Такий наш Харків, такі наші люди, така наша Україна. Нам вдалося звільнити від окупантів міста і громади трьох північних областей України – Київської, Чернігівської та Сумської. Одразу ж робимо все, щоб повернути туди саме нормальне життя. Російські війська знищили або пошкодили десятки тисяч будинків в цих областях, спалені або потребують ремонту майже всі об'єкти соціальної сфери, більшість економічно значимих підприємств України. Тисячі людей вбиті. Ми повертаємо електрику, комунікацію, повертаємо воду, відновлюємо рух транспорту, налагоджуємо тимчасові мости на річках замість зруйнованих, повертаємо соціальні і адміністративні послуги.
Проводимо розмінування щоденно. Щоденно знешкоджується кілька тисяч вибухонебезпечних предметів. Це міни, це розтяжки, це снаряди, які залишились від російських військових. Уявіть собі, вони мінували навіть звичайні помешкання людей, побутову техніку, яку їм не вдалося вкрасти і вивезти. Машини, погреби, вони мінували навіть сільськогосподарські поля. Але і у таких умовах люди наші повертаються додому. Українці вже намагаються зробити все, щоб відновити нормальне життя, бо такі ми є, такі ми українці. На сході нашої держави, на Донбасі, на півдні ситуація ще жорсткіша, і саме зараз активні бойові дії там ще тривають. І Росія ще намагається розвинути там новий жорстокий наступ. Я наведу зараз тільки одну цифру, щоб ви зрозуміли масштаб пережитого Україною, пережитого нашим народом. Через бомбардування та обстріли російських військ в Україні зруйновано або пошкоджено 1141 заклад освіти, школи, дитячі садочки, університети по всій нашій державі. Не в кожній державі світу взагалі є стільки освітніх об'єктів, скільки в Україні зруйновано російськими військами. І якщо лише закладів освіти зруйновали стільки, то ви можете собі уявити, скільки знищено всього іншого. Це лікарні, інфраструктурні об'єкти, підприємства та звичайні житлові будинки. Російське вторгнення повністю зруйнувало звичайні економічні відносини. Тільки перший аналіз втрат дав суму приблизно 550 мільярдів доларів збитків. Росія заблокувала наші порти на Чорному і Азовському морях. Це значно знизило український експорт, а зокрема аграрної продукції. Через нестачу українського продовольства на світовому ринку вже відчувається початок кризи. Нещодавній звіт Всесвітньої продовольчої програми ООН зазначив, що зростання цін на продукти харчування цього року призведуть до голоду приблизно 47 мільйонів людей у 81 країні світу. Без української пшениці, кукурудзи, рослинної олії та інших товарів це завершиться не просто фізичною нестачею їжі в багатьох країнах Африки, Азії, але й політичною нестабільністю і, можливо, новою міграційною кризою. Люди шукатимуть винних у цій кризі, зокрема і виходячи на площі у своїх країнах, у своїх містах. Люди шукатимуть, як врятуватись. Звичайно, ми робимо все можливе, щоб налагодити експорт нашої продукції. Ми почали і посівну кампанію в цьому році, настільки, наскільки це можливо, але ніхто в світі не може бути впевнений в тому, що продовольчу безпеку вдасться гарантувати, поки ця війна триває. Триває війна Росії на нашій землі. Припинити війну зараз і звільнити нашу територію від російських загарбників – це єдиний надійний шлях зупинити розгортання продовольчої кризи. Російські військові цілеспрямовано знищують нашій державі усі об'єкти, які можуть дати економічну основу для життя. Залізничні вокзали, продовольчі склади, хлібзаводи, нафтобази тощо. Станом на цей час, враховуючи економічний спад та зруйновані економічні зв'язки, ми потребуємо до 7 мільярдів доларів США фінансової підтримки щомісячно. І для відновлення після цієї війни Україна буде потребувати ще сотень мільярдів доларів. Я впевнений, у кожного з вас є ці розрахунки, впевнений в цьому. Також маємо чесно з вами говорити, що Росія супроводжує цю війну проти нас агресивними заходами на світових ринках. Вони спеціально створюють такі умови, щоб не тільки на продовольчому ринку, але й на паливному ринку та загалом на сировинних ринках була нестабільність. Росія спровокувала зростання цін на енергоносії в Європі та ширше в демократичному світі. І маючи достатній експортний потенціал, вони постійно притримували, зокрема, газ, щоб створити болісні цінові умови для європейських споживачів, щоб люди тиснули на свої уряди всередині держави заради політичних інтересів саме Росії. Цей та багато інших подібних прикладів свідчить, що Росія більше не може вважатись нормальним і надійним постачальником енергоресурсів, нормальним і надійним торговельним партнером. Всі ми разом здатні реалізувати рішення, які не лише зупинять агресивні наміри Російської Федерації, які не лише підтримують Україну в цій війні, а які обов'язково покажуть усім потенційним агресорам світу, що створювати проблеми для інших держав, для інших народів – це означає створювати проблеми для самого себе. Бо якщо ми цього не зробимо, то мільйони, мільйони людей в світі ще неодноразово страждатимуть від агресивних дій окремих держав. Отже, які кроки потрібні саме зараз? Перше, це негайна підтримка для України, щоб в керівництві Росії знали, що війна не дасть їм реалізувати жодну з їхніх загарбницьких цілей. Про деталі такої фінансової підтримки, впевнений, сьогодні розкажуть наші прем'єр-міністр України та міністр фінансів, які присутні на цьому зібранні. Ми повинні зробити все для того, щоб українців було все необхідне для життя навіть попри цю війну. І у згаданому мною на початку цього виступу Харкові, і у всіх інших містах і громадах України Всюди. Друге, потрібно негайно виключити Росію з усіх міжнародних фінансових інституцій. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші. Інші точно не місце для такої держави, яка намагається зруйнувати життя сусіднього народу. Третє, потрібен спеціальний податок за війну. Росія, а після неї і будь-який інший агресор повинен платити за те, що порушує глобальну стабільність. Такий податок за війну має накладатись на всі, без виключення, на всі торгівельні операції з Російською Федерацією, яка є як держава чи російські компанії, на всі експортно-імпортні операції, на всі фінансові операції, які ще не заблоковані. Кошти від податку на війну мають бути використані для допомоги Україні на відновлення всього того, що Росія зруйнувала цією війною. Або якщо цей податок буде застосований до іншого агресора, то кошти мають бути направлені жертві цієї війни. Світу потрібен дієвий інструмент реагування на деструктивні дії тих, хто не хоче підтримувати спільну безпеку і працювати на спільну користь для усіх у світі. Впевнений, що спеціальний податок за війну може стати таким інструментом. Четверте, кожній державі світу потрібно вже зараз підготуватися до можливого повного розриву будь-яких відносин з Росією. Ніхто не повинен залежати від політичного настрою керівництва цієї держави. Якщо світ буде готовим ізолювати Росію повністю, у російського керівництва буде мотив, щоб уникати будь-якої війни. І п'яте, вже заблоковані значні активи російської держави та представників російської еліти. Проте це ще не всі їхні активи, про які нам відомо. Цю роботу по блокуванню треба продовжувати. І не просто як самоціль. Заблоковані кошти Росії мають бути використані як на відновлення України після війни, так і для відшкодування тих збитків, які іншим народам Росія завдала своєму деструктивною поведінкою. Якщо через розв'язану Росією війну в певних регіонах почнеться голод, або якщо через спалах інфляції деякі країни суттєво постраждали, заблоковані російські активи можуть бути використані для оплати допомоги і надання компенсацій. Ми повинні застосовувати всю нашу силу, щоб Росія відчула покарання за цю війну, а також відчула, наскільки великою, в тому числі і для неї, є необхідність повернути мир. Тож, допомагаючи нам, ви можете допомогти і кожен собі стабілізувати фінансову ситуацію в нашому регіоні та загалом у світі, гарантувати безпеку основним ринкам, починаючи з продовольчого. Маючи вашу підтримку, Фінансами і рішеннями ми швидко відновимо нашу державу. А це означає не тільки нові можливості для бізнесу з різних країн, не тільки нові можливості для економічного зростання, але й конкретний доказ того, що глобальні фінансові інституції здатні працювати в інтересах звичайних людей, в інтересах людства в цілому. Хочу, щоб одне з наступних таких засідань відбулося саме в Україні, в одному з наших міст, може, у Харкові, за вашої підтримки. Дуже дякую за увагу. Слава Україні!